Українські священники майже за тиждень після інавгурації нового президента шлють послання, поради й щирі настанови Петрові Порошенку. Насамперед святі отці відзначають нечувану підтримку глави держави своїм народом. Цей безцінний запас міцності потрібно не розгубити і не розтратити, виправдати високі сподівання людей. Духовні лідери різних релігійних конфесій нагадують керівнику держави заповіді Господні, які можна сміливо перекласти мовою світською, боротися з корупцією, популізмом, розділяти владу і бізнес, повернути в Україну мир. Олеся Комарницька прониклася духовними настановами.
Вечірня служба – Володимирський собор. В руках у Надії кілька свічок, традиційні за рідних і ще одна за Україну.
Молитва – це дуже велика сила.
У цей непростий час священники готові допомогти не лише молитвою, а й порадою. Звертаються до нового президента. На Петра Порошенка великі сподівання. Його промова у Верховній Раді закріпила віру. Мир, об'єднання, європейський курс, справедливість. Головне тепер не звертати з заявленого курсу, кажуть священники. У них немає конкретних рецептів, а є заповіді Господні. Православні Московського патріархату нагадують: не сотвори собі кумира.
Тих, кого Господь поставив на високий щабель, вони мають розуміти, що влада для них – це засіб, а не мета. За допомогою влади можна щось зробити. Той, хто має владу, має служити. Служити народу, служити ближньому, служити країні.
Патріарх Київський Філарет сам родом з Донбасу, стежить за подіями на Сході. Перше, про що говориться, про міцні кордони, сильну армію та об'єднання країни. Колись ми добровільно відмовились від ядерної зброї. Тепер нам необхідні реальні гарантії недоторканості. Їх може дати Європа. Але в цьому союзі не виживе корупція. І для українців нині особливо актуальна восьма заповідь – не кради. Президенту Філарет радить.
Долать корупцію, призначать на посади некорумпованих людей. Якщо ти хочеш мати багатство, іди в бізнес. А якщо хочеш владу мати, служи народу.
Греко-католики згадують цінності Майдану. Люди спочатку мерзли, а потім гинули за нове життя. Прекрасно розуміють, не все одразу, тому готові затягнути паски, щоб відновити економіку і стати енергонезалежними. Головне новій владі – не заробляти бали популізмом, не брехати.
Чому ми маємо зараз такі проблеми з енергоносіями, зі всім, зі всім? Бо люди до теперішньої владоможці займалися популізмом. Вони боялися сказати людям, що ось насправді умови ринкові, європейські чи світові, є такі, що це не може по такій ціні вам коштувати. Отак як я був в прибалтійських країнах не один раз.
Так, ми померзли рік-два, але сьогодні ми незалежні, вони кажуть.
Українські юдеї вважають, на президентських виборах Петро Порошенко здобув голоси людей. Тепер йому потрібно завоювати їхні серця своїми справами. Для цього потрібна сильна команда, яка не забуватиме ще одну заповідь – люби ближнього свого.
Дати можливість вчитися, соціально захищати, зробити справедливі суди. У нас нема цього. Навіть сам Бог сказав Мойсеєві: ти один не зможеш, в тебе повинні бути помічники, яким ти довіряєш, яким народ довіряє.
Надія вірить, труднощі країну загартують. Вже незабаром ми будемо жити по-новому.
Ця свічка і всі свічки в цьому храмі за мир та спокій.
Олеся Комарницька, Андрій Біньковський, Олександр Терновий. Факти. ICTV.